Будь ласка, візьміть одну книгу і дозвольте, нехай і інші люди також підійдуть. Допоможіть нам зробити, будь ласка, коридор, пані. Гарна ідея.
Так.
Організуйте це, будь ласка.
Будь ласка, зробіть тут такий коридорчик, щоб той, хто отримав, міг вийти. Будь ласка.
Так.
Люди самі зроблять коридор, дайте їм книжку, вона піде.
Коридор, коридор.
Ромчику, давай, бо ти вже це.
починаєш. Ми розпочнемо Робити коридор, тоді почнемо роздавати книжки.
Я вірю, я вірю.
Будь ласка, коридор.
Шановні, зробіть, будь ласка, коридор.
Дівчата, але я вас дуже прошу, будь ласка.
Книжечки взяли і виходимо.
Тримай.
Стоп, стоп.
Svet lana, а, ви фотографуєте.
Так, так.
Тихо, тихо, стали, стали, стали. Обережно. Люди, ми вас просимо. Візьміть ручку.
Будь ласка, будь ласка, я прошу, щоб ми помовчали. Зараз іде молитва. З поваги до цього місця, яке було злито кров'ю. Я прошу, щоб ми мовчали. Давайте спробуємо зробити це мовчки.
Роман, не затягуй, будь ласка.
Ми даємо тільки сюди і прошу відходити. Стоп.
На, дайте мені ще, я дівчині передала.
Роман.
Дякую вам за це місце.
Даємо.
Ось це.
По одній, беріть по одній, будь ласка. Бо всім не хватить. Беріть по одній. Обережно,
обережно! Обережно!
Обережно, не штовхайтеся.
Та нехай це буде.
Ну, чого ви не толкайтеся?
Тихенько, люди добрі.
Помаленьку. Прошу. Не штовхайтеся.
Відходьте, будь ласка.
І відходьте. Взяли книжечку, відходьте. Будь ласка.
Зараз даю, даю, даю.
Взяли, відходьте. Не штовхайтеся. Будь ласка. Ви взяли книжечку, відходьте, будь ласка.
Будь ласка, заспокійтеся. Припиніть, припиніть, припиніть. Ви постійно, ви взяли книжку, відходьте, будь ласка. Ви взяли книжку.
Хто взяв, виходьте, будь ласка. Не штовхайтеся.
Та сюди не вийде,
Не вийде, туди виходьте.
Пані Світлана, що то ж будете для школи?
По одній книжці.